Я не герой і не політик. Мені сорок п'ять, я слюсар із заводу, який уже років десять як дихає на ладан. Усе життя руками працював, із металом. Звик, що коли щось не так, ти береш інструмент і лагодиш. А тут зламалося все, й інструменту такого немає, щоб полагодити. Вони мене схопили біля магазину, куди я по хліб вийшов. Просто, без криків, без метушні. Підійшли двоє в пікселі, один у цивільному. Пройдемо. Руки самі в кишені по телефони документи полізли. Сірий бусик, без вікон, усередині пахло потом і страхом. Сиділи ще троє таких самих, як я, дивилися в підлогу. Ніхто не говорив. Що тут скажеш? У Т Ц К був конвеєр. Черга, анкети, крики. В Л К – це взагалі комедія, якби не було так страшно. Сидить тітка-терапевт років за шістдесят, втомлена, зла на весь світ. Скарги є? Так, кажу, спина болить, грижа, тиск скаче. Вона навіть голови не підняла від папірців. Шльопнула печатку. Придатний. Хірург помацав живіт через футболку, постукав по колінах. Придатний. Окуліст. Я одним оком майже не бачу після того, як окалина в цеху потрапила. То він просто запитав, скільки пальців показую, і написав «придатний». Вони не людей бачили, вони графи в плані закривали. Я для них був не людина, а галочка. Шматок м'яса з руками і ногами. Ось це, мабуть, і було найстрашнішим. Не перспектива окопів, а повне, тотальне обнулення тебе як особистості. Нас ганяли з кабінету в кабінет, телефон і паспорт забрали одразу, склали у файлик із моїм прізвищем. Останнім пунктом була флюорографія. Будівля стара, ще радянська, і кабінет, на моє щастя, виявився на першому поверсі. Поки медсестра поралася з апаратом, а супроводжуючий курив біля входу в коридорі, я глянув у вікно. Стара дерев'яна рама, шпінгалет ледве тримається. У мені щось клацнуло. Я все життя з механізмами працював, знаю, де слабке місце. Я не думав, не зважував за і проти. Тіло спрацювало раніше за голову. Ривок, рама зі скреготом піддалася. Я вивалився назовні, в якійсь зарослі бур'яном, кущі за будівлею. Упав, боляче вдарившись плечем. Чую крик за спиною і побіг. Біг, не розбираючи дороги, через двори, промзону, поки легені не почало пекти вогнем. Насамперед купити кнопковий телефон і нову сімку. Зняв усі гроші з картки дружини, поки її не заблокували. Потім знайшов на околиці міста квартиру на місяць. Бабуся здавала, їй байдуже було. Хто я, аби платив. І я заліг на дно. Цілий місяць я був привидом. Виходив тільки вночі в цілодобовий магазин і готувався.
Мій заводський мозок, що звик до креслень і схем, запрацював наповну. Я розбирав свою втечу як складний механізм на деталі. Країна – Румунія, гори, сімдесят кілометрів від точки висадки до кордону. Це не прогулянка парком. Я читав телеграм-чати цілодобово, історії успіху, історії провалів. Складав список спорядження, купував усе в різних місцях. В одному спортивному магазині – черевики, в іншому, на іншому кінці міста – рюкзак. В інтернеті замовив з доставкою на почтомат спальник, пальник, фільтр для води. Одяг брав на секонд-хенді, старі армійські штани бундесверу, фліски, непромокальну куртку, все непомітних, земляних кольорів. Я знову став слюсарем, тільки тепер я готував інструмент для порятунку власного життя. Щодня я навантажував рюкзак пляшками з водою і ходив сходами з першого по дев'ятий поверх, поки легені не почали перетворюватись на свинці гирі. Я знав, мої сорок п'ять років і хвора спина – мій головний ворог. На місяць я був готовий. Остання ніч у квартирі була найдовшою. Я сидів на кухні і дивився в темне вікно. Ні страху, ні паніки, тільки холодна свинцева рішучість. Дорога до стартової точки була нервовою. Таксі, потім попутня машина, потім ще одне таксі. Останній водій, хлопець молодий, косився на мій рюкзак. «На рибалку, бать?» Типу того, буркнув я. Він висадив мене на світанку біля повороту на ґрунтову дорогу, що вела в ліс. Далі не поїду, дорога погана. Я заплатив, вийшов і, не оглядаючись, пішов в бік темної стіни дерев. Щойно я увійшов до лісу, світ звузився до стежки під ногами. Карпати. Буковий ліс, високий, прозорий, земля під ногами волога, вкрита килимом із рудого листя. Перші десять кілометрів далися легко, на адреналіні. Але потім почалися підйоми. Мої міські заводські легені і коліна завили. Кожен крок угору – зусилля. Рюкзак тягнув до землі, лямки врізалися в плечі. Я йшов повільно, методично, як на зміні біля верстата. Годину йдеш, десять хвилин відпочиваєш. П'єш воду, жуєш горіхи і знову йдеш. Вночі температура різко спала. Я знайшов улоговину між корінням величезної смереки, натягнув тент. Не спав, лежав у спальнику і слухав ліс. Кожен тріск гілки змушував серце стискатися. Це прикордонники? Звірі? Чи просто вітер? На третій день пішов дощ. Не злива, а дрібна холодна мряка, що проникає всюди. Ліс став темним і негостинним. Стежка перетворилася в струмок бруду. Я послизнувся на спусті і сильно підвернув ногу. Біль був різкий, гострий. Я сів на мокрий мох, стягнув черевик. Щиколотка напухла на очах. В голові проминула панічна думка. Все, прийшов. Я дістав еластичний бінт, туго замотав ногу, закинувся знеболювачем із аптечки. Сидів так, мабуть, годину, притулившись до мокрого стовбура дерева, і дивився в нікуди. Хотілося б просто лягти і щоб усе скінчилося. Але потім я згадав обличчя тієї тітки в кабінеті В Л К і її штамп «придатний». Ні, я не їхній матеріал.
Я встав, спираючись на палицю, і пошкантибав далі. Біль був моїм супутником. Я перестав рахувати дні. Були тільки цикли – світанок, ходьба, захід сонця, тривожна ночі. Я йшов на автоматі, тіло працювало окремо від свідомості. Я форсував крижаний струмок, вода сягала пояса. Зняв пари штани черевики, переходив босоніж, як чуваючи, як ноги зводить від холоду. На тому березі довго не міг зігрітися, цокотів зубами, але змусив себе рухатися. Їжа втратила смак. Я давився сухим м'ясом і енергетичними батончиками, запиваючи їх крижаною водою зі струмків, яку пропускав через фільтр. Одного разу я побачив сліди на стежці, свіжі, від армійських черевиків. Я завмер, впав у папороть біля стежки і лежав, не дихаючи. Повз пройшли двоє. Повільно, роззираючись, я бачив їхню піксельну форму, автомати за спиною. Вони пройшли за двадцять метрів від мене. Серце калатало так, що, здавалося, вони його почують. Коли вони зникли, я лежав ще довго, поки тремтіння не вшухло. На шостий чи на сьомий день я майже вибився із сил. Нога боліла нещадно. Я йшов культивначу, спираючись на палицю, як старий. Ліс почав рідіти. По карті я бачив, що кордон близько. Останній кілометр був найдовшим у моєму житті. Я вийшов на просіку. Широка, прорубана смуга. А посередині низькі бетонні стовпчики з вицвілою синьою та жовтою фарбою. І далі на тому боці такі самі, тільки з іншими кольорами. Я впав у кущі на своєму боці і просто дивився. Нікого. Тишина, тільки вітер у верховіта дерев шумить. Я не міг змусити себе зробити останній крок. А вдруг там засідка, камери, розтяжки. Я пролежав так до сутінок, холод пробирав до кісток. І я зрозумів, що якщо залишуся тут, то просто замерзну. Треба було йти. Я підвівся, ноги не слухалися. Культивначу я вийшов на просіку. Крок, ще один. Переступив через уявну лінію між двома стовпчиками. Пройшов ще метрів сто вглиб чужого лісу і впав на землю. Я лежав на спині, дивлячись у сіре небо, і важко дихав. Повітря пахло так само. Дерева були такі самі. Але щось невловне змінилося. Зникло гнітуче відчуття погоні. Я був ніде. Без документів, без телефону, без майбутнього. Але я був вільний від того бусика, від того конвеєра, від того штампа, придатний. Радості не було. Тільки величезна, всепоглинаюча втома і тиша в голові. Вперше за довгі місяці. Я живий. Я дійшов.